Друзі, вітаю! Росіяни вчора здійснили найбільший розстріл українських військовополонених. Просто вивели, поставили в шеренгу, розстріляли, кого не вбили одразу, добивали ще автоматними чергами. Вугледар – надзвичайно складна ситуація, не було його в ранковому огляді. Росіяни пишуть, що захватили, 72-га бригада пише, що ні. Байден з'явився виток в британській пресі. Видно, що британці допомагають нам, скажімо так, підпирати Штати, що Байден все ж таки може передумати і дати Україні можливість вступу до НАТО і дати заявку ще при своїй каденції. Новий прем'єр-міністр виступив за Україну, війна Ірану та Ізраїля, нові погрози і великий обстріл. Ну і зрозуміло, що давайте пройдемось по дебатах двох віце-президентів США, де практично не згадували Україну. Підпишіться на цей YouTube канал, ми проаналізуємо ці новини, важкі новини, немає зараз простих новин, тому що коли ти читаєш про те, що вивели російська армія 16 українських військовослужбовців в районі селища Миколаївка, Сухий Яр Покровського району на Донеччині і просто масово розстріляли. І це не просто так, це наймасовіший розстріл разовий, так? Але це спеціально, тому що у нас була Покрова, тому що це день українського війська, тому що це день козацького війська. Вони роблять це спеціально, тому що це геноцидальна війна для них. Бажання знищити нашу культуру, знищити нашу історію, нашу генетику, нашу мову. І роблять вони це не просто так. І кожен раз, коли ви будете пам'ятати, коли хтось каже, а давайте оставимо пам'ятник Пушкіну, чи, наприклад, Леніну, чи ще чомусь, чи те, що в книжках залишимо спільні історії. Це все треба вичищати просто грязною мітлою. Все це треба знищувати. Ви бачите, як вони знищують нас. Чомусь вони вчора про балет не розказували цим військовополоненим. І про Пушкіна не розказували. Взяли і вбили. І ось це історія про те, хто є насправді Росія і як вона злиться нашим успіхам, нашим святам, просто нашій наявності. Ми вчора святкували Великий день захисників та захисниць, але ми також повинні згадувати всіх тих, хто віддає своє життя за країну, хто віддає своє життя за інших громадян. Друзі, ще дуже складна ситуація на Вугледарі. Генштаб повідомив Про складну ситуацію на фронті і виключив зі зведення. По всіх пройшлись. Насправді вчора було 155 бойових зіткнень. Найактивніше росіяни атакували Покровський і Курахівський напрямок. От Генеральний штаб виключив зі зведення боїв Вугледар, хоча 72-га бригада заявляє про те, що Вугледар росіяни не контролюють повністю, от, і що там присутні українські війська. На Харківському напрямку ворог атакував наступальні штурмові дії. Загалом відбулося 6 бойових зіткнень, 25 ворожих атак на Куп'янському напрямку, Лиманський 17 атак. От, далі Україна відбивала росіян на Краматорському напрямку, Торецькому напрямку, Покровську. От, насправді Україна зараз тримає оборону по всій лінії фронту, і ми бачимо, наскільки це тяжко дається, тому що не вистачає достатньо снарядів, не вистачає достатньо тієї зброї, яка нам сьогодні потрібна. Байден. З'явився Financial Times і якраз таки з інформацією про Байдена, мовляв, дивіться, є шанс отримати запрошення на вступ до НАТО. Україна везла цей план, і я вам розповідав про нього ще місяць тому, що це один з наших секретних пунктів до Джозефа Байдена, мовляв, дайте нам це добро. А просто запрошення, ми вже в наступного президента самі витягнемо цю історію. Але, типу, як нам сказали після візиту, нічого з цього не відбулося, нічого не дали. От, але зараз британська преса підпирає Байдена, мовляв, час іде, треба щось робити, треба допомагати Україні. Ну і може бути, я думаю, що шанс зараз дуже великий, є. Ну от поки що не вирішено, але він точно залишається, що дійсно Байден після того, як оберуть нового президента, в цьому проміжку може дати запрошення. Також треба нагадати, що Байден буде головувати на 12 жовтня на Рамштайні. От, і, власне, особисто приїде і там буде оформляти свій військовий спадок і допомогу Україні та загалом Східній Європі. Західний посадовець, поінформований про переговори Зеленського в Вашингтоні, сказав, що є попередні ознаки того, що Байден може погодитися просувати статус заявки Україні на членство в НАТО до того, як він залишить посаду в січні, говорить Financial Times. Байден публічно підтримує членство України в НАТО, але дотепер протистояв активним крокам із зближенням вступу України, таким як запрошення приєднатись до Альянсу. Що дуже важливо, зараз теж інсайди з'явилися з НАТО, що дуже мало країн підтримують і не знають, що робити з цим так званим німецьким сценарієм. Що да, Україна вступає в НАТО, але тимчасово окуповані території приєднаються тоді, коли Україна їх звільнить. Проте ми знаємо наступну історію, що так, Україна буде їх звільняти, Але НАТО не все готове зараз прийняти, мовляв, а якщо лінія фронту буде туди-сюди. Я думаю, що це вирішити просто, хоча частина країн НАТО все ж таки боїться, частина країн НАТО боїться приймати Україну, поки йде війна. Але не більша частина. Це Штати та Німеччина. Це двоє, хто не хочуть. По решті питання простіше. Вся Східна Європа, а це і країни Балтії, і Польща, і Чехія, і Румунія, вони всі розуміють, що треба щось робити і треба Україну приймати. Ми набрали більше 20 кандидатів, які готові з нами вступати, які готові нас брати. Решта керуються з Вашингтона та Берліна. І оце для нас складає певну проблему. Це <clears throat> отака річ. Польща, правда, почала уже зараз, розуміючи, що Україна наближається до заявки, уже почали ставити умови, що ніякого НАТО, ніякого Євросоюзу, поки не поговоримо про волинську трагедію. Поляки цим нагнітають іншу трагедію, російську трагедію на своїй території. В час, коли треба битись проти Росії, коли треба допомагати Україні, вони відводять фокус від важливого до історичних питань. Від історичних питань ще ніхто і ніколи не втік і не втіче. Вони будуть, вони залишаться, і ми точно поговоримо. Але, друзі, ви втрачаєте військовий час підтримки тих, хто захищає вас. Ось це дуже важливо пам'ятати. Тим часом <clears throat> прем'єр-міністр Франції, який підтримує Україну, хоча, ви знаєте, раніше він не підтримував, казав, що з Путіном треба домовлятися. Мішель Барньє, коаліційна фігура, людина, яка зайшла на цю посаду не без політичної кризи, після виборів каже, що треба підтримувати Україну, що це стратегічний інтерес. І парламент, коли він робив цю промову, просто аплодував йому і підтримував. Ключові міністри, міністр закордонних справ та міністр по обороні, це проукраїнські посади, вони нас підтримують. Ну і, власне, про наших друзів-ізраїльтян. Їх атакували сьогодні дуже сильно балістичними ракетами. Іран випустив по Ізраїлю 180 балістичних ракет. Американські есмінці допомагали їх збивати, допомагали їх зупиняти. Загалом всім світом намагались захищати Ізраїль. От, за інформацією The Times of Israel, Іран запустив понад 100 ракет, але є додаткова інформація з інших джерел, що балістики було 180. Ну, насправді зараз Ізраїль уже погрожує Ірану вдарити ракетами по його ядерних об'єктах. Ну і, скажімо так, там закручується. Байден підтримав Ізраїль і сказав армії Сполучених Штатів допомогти Ізраїлю захиститись. Те, що я вам писав вчора, з Штатами треба працювати з двома партіями вдовго, щоб їхні президенти давали задачу своїм військам допомагати захищатись Україні.
Друзі, напишіть в коментарях, що нам не вистачає в нашій дипломатії, в нашим політикам стати таким же надійним партнером для Штатів, яким став Ізраїль. Напишіть, будь ласка, в коментарях, підпишіться на цей YouTube канал, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!